Осінь – сезон збирання картоплі. Хтось продає плоди, а хтось вирощує для себе. Скільки картоплі викопали або викопають чернівчани цього року – опитування С4.
Зараз сезон копання картоплі. Чи у вас є город, чи копали картоплю?
Копала картоплю, трошечки в молодості. Зараз вже не до картоплі, тому що трошки вже хворіємо, та й постільки-постільки вже картоплю не садимо.
Ні, я не маю ні городу, я виріс на асфальті, на проспекті.
Мали б город, садили картоплю?
Ой, колись давно, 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 коли батьки жили на краю міста, там був сад.
Ні, немає огороду, але, ну, в принципі, як, має. Моя дружина займається цим, їй дуже це подобається. Різні там, ну, є розсади в неї. Дуже, дуже, ну, і я полюбляю, бо своє домашнє воно завжди краще.
Город в Херсоні мали, тут не мали, але картоплю ніколи не садили. У нас зазвичай кавунчики, помідорки та огірочки.
Немає городу. Я людина міста.
Немає в мене городу, <laughs> але я це люблю. Купуємо.
Була така практика, була, звісно. Працювала в установі молодою, дали свій участок, висаджувала, звісно, працювали. Але просто зараз в сім'ї не стільки споживаємо, щоб приходилося, ну, іменно утримувати ділянку.
Дівчата, я з Києва, огороду в мене нема.
А якщо був би, посадили картоплю?
Якщо був би, да, мабуть, би я б мала б свій огород.
У нас був город і, на жаль, прийшлося його продати, тому що не мали часу і не мали можливості за ним слідкувати.
Так, у нас є дуже багато велике поле в селі, але, правда, я там вже багато <laughs> років нічого не роблю. Да.
Так, але родичі вже викопали картоплю чи ні?
Бабуся з дідусем, да, а тато ще не викопав.